В цьому відео ви побачите наш завершальний похід по Татрам цього року. Це буде похід на гору Каспровий Верх, з якої нам відкриються фантастичні краєвиди на всі хребти. Побачимо гало в горах, а також зустрінемося з гірськими козликами. Наш ранок починається, як завжди, дуже рано. Сонечко тільки-но сходить над горами. І це, як завжди, дуже класне явище. Будемо зараз швиденько збиратися та їхати до Кузниці. Так сьогодні виглядає це місце. Ось трохи є туристів. Всі збираються в гори, кожен по своєму маршруту.
Всім доброго раночку. Починається наш новий день в Закопане. Ми, як завжди, вдома не сидимо. Сьогодні, нарешті, ми йдемо по зеленому маршруту на Каспровий Верх. Бо минулого разу ми збиралися піти, але ми пішли туди до Гали Гасініцової і там звернули до озера і так і не потрапили на Каспровий Верх. Маршрут той теж був дуже гарний, але все-таки хочеться пройти з цим зеленим маршрутом і плануємо там по х-, по хребтам дійти до Свініцької Плесичі. Думаю, що сьогодні повинно вже <laughs> точно скластися все так, як я хочу, але побачимо. У нас бувають зміни планів по дорозі. Надіюсь, що сьогодні їх не буде. Температура зранку була і нуль, і один градус тепла, в горах прохолодно. Хто хоче в Закопане походити по горах, то я раджу початок жовтня, кінець вересня. Погода тоді і стабільна, і немає дощів. Навесні, влітку тут така погода в горах, мо-, можуть бути дощі. А зараз вже, коли трошки пізніше, то вже прохолодно в горах. І тому, що хочу сказати, що краще приїздити раніше. Ось каса, де треба купувати квитки. Квитки коштують десять злотих за вхід в парк. Ось є такі місця, де можна посидіти, але бачите, все заморожене в інію.
Так виглядає початок маршруту.
Підйомник в цей день чомусь не працював, ось тільки кабінка підіймала, ми зразу не здогадалися кого. Ну, думаємо, що працівників, які вже готують все до зимнього сезону.
Так, ось вказівник, дві години тридцять п'ять хвилин. Поки що маршрут не складний, трохи йдемо через ліс і бачимо вже сонечко.
Зупинились, щоб трошки перепочити.
Ми подолали вже пів маршруту. Зараз знаходимося біля проміжної станції підйомнику. Відкрився ось такий класний краєвид. Поки що все йде добре, погодка чудова. Особливо, коли виходиш уже з лісу на сонечко, бо в лісі так трошки прохолодно.
Зараз маршрут уже набирає трохи крутизни. Нам ще десь шістсот метрів висоти набирати. Зараз ідемо ще по такому лісу. Вон унизу видно Закопане. Так, дійшли до ось такої видової площадки. Клас. Всі скелі видно звідсіля. А минулого разу ми йшли по тому маршруту, ось де скелі, отам по горі. І потім, потім переходили ось туди. З цього краю ми бачимо Гевонт, де ми минулого року по ланцюгам лізли до хреста. Звідсіля він, здається, такий маленький. А ось гора Кондрачка. Це вона була у снігу, теж ми туди заходили. Дійшли вже до висоти оцих скель. Там були знизу, ці піки були тут. І ось вони вже перед нами. Не так-то легко зайти в гори. Одинадцята ранку. Ми вже десь два сорок йдемо. Клас, краєвид тут дуже красивий. Зараз одинадцята двадцять сім. Ми вже підійшли до такого штурму вершини. Вже десь недалеко знаходимося. Ось такий краєвид звідсіля.
Крайне еле идет, смотри.
Ми вже практично на рівні з Європою. Зараз звідсіля ми бачимо такий страшний обрив донизу. Вон там уже станція підйомнику трошки з'явилася. І ось попереду оцей всей масив, де граніти, де Заврат, де Свінниця. Боже, клас.
Що в одну, що в іншу сторону відкриваються дуже фантастичні краєвиди. Там високі Татри, в другу сторону такий ще й гірський масив.
Ось така прірва вниз.
Татри, на мій погляд, доволі небезпечні гори. Ну, якщо вдень ти йдеш і добре бачиш доріжку, то, в принципі, нормально. Треба тільки зусилля прикласти. А якщо вночі, то ось на всіх маршрутах прірви і, не дай Бог, десь оступитися.
Вже перед, перед станцією підйомника он також штурм такий невеличкий. Ну, все, йдемо, йдемо. Здавалося, що ми вже дійшли. Ось станція фунікулеру. Ще трошечки. Вон люди внизу штурмують також. Але добре, що в доброму гуморі поки що. Ніхто не зіпсував настрою.
Так, Каспровий верх, тисяча дев'ятсот вісімдесят сім метрів. Червоний маршрут на Червоний верх, на Копа Кондрачка. Одну годину п'ятдесят п'ять хвилин. До Гали Гасініцова жовтий маршрут одну годину. До Кузниці дві години двадцять хвилин зеленим маршрутом. Зараз початок першої, ми дійшли десь за три години сорок хвилин. Краєвиди тут від, від, відкриваються, просто всі хребти видно. Зараз на височині тисяча дев'ятсот вісімдесят сім метрів, практично дві тисячі. Супер, класно тут. Ось станція підйомнику. Місто тут просто якесь фантастичне. Тільки що дійшли до станції підйомнику, хотіли там поїсти. Минулого разу ми туди заходили, там ну, такі, така столова, там вибір різних блюд. Каву можна попити, щось солоденьке взяти. А цього разу все зачинене. Я не знаю, чому так, чи того, що зараз мало людей. Дивилися там через віконечко, начебто кухарі є, а чомусь все зачинено. Зараз ідемо маршрутом в сторону Свінниці. Думаємо дійти до Свінницької плеси чи там спуститися вниз. Зараз десь пів першої дня.
Практично нікого немає. Так, небагато людей. Ну, підйом на Каспровий верх також відчувся. Не дуже легко було. Ну, люба гора – це набір висоти. Як не, ти не хочеш, щоб тобі було не дуже важко, все одно буде важко. Тому так, йдемо зараз тут. Ось такі хребти класні позаду мене, і Словаччину тут видно. Це зараз ми на кордоні Польщі і Словаччини. Трохи скоротили маршрут, пішли стежкою понизу. Отак, отак треба було через оці гори йти. Ось ті озера, які ми були минулого разу. Звідсіля так виглядають. І он Свінніця гора. Дві триста височиною вона. Так. Це гора Лилове, тисяча дев'ятсот п'ятдесят два метри. Туди йде напрямок зелений вниз до Гали Гасініцової, до Касперового верху двадцять п'ять хвилин. І на Свінніцю одна година тридцять хвилин. Червоний маршрут.
Жіночка туди пішла.
Так як не змогли пообідати біля станції підйомнику, то сіли ось у затишок. Ну, не сказати, щоб дуже сильний затишок, але сіли перекусити. Зверху на горі було доволі таки вітряно.
Останнього разу їв у такому місці. М? Сюди ще треба долізти. Я вже йшла тут просто кожну секунду хочу вже піти на спуск. Але, як завжди, хтось мені не дає. Зараз знаходимося в такому місці, ще навіть не розумію, що це за гори тут. Ось, начебто це попереду Свінніця. О, Глянь, що полетів. Атлант. Такий вид звідсіля. Ми біля такої класної гори. Ось ми підійшли до Свінніці. Да, гора мощна, що можна сказати.
Це вже бачимо гори Словаччини. Це озеро минулого разу ми не бачили, здається, наче воно таке малесеньке.
Ось Свінницька Плесач, куди ми планували дійти. І зараз тепер зворотній бік. Ось чорний маршрут сюди закінчено, красний продовжується. Ми пішли на спуск чорним маршрутом. Не раджу їм іти. Такий складнуватий маршрут. Краще піти по хребту до Каспрового верха і спуститись там любим чи зеленим, чи синім. І жовтий там є. Звідсіля ось так гора виглядає. Чуємо голоси, люди йдуть на спуск. Надіюсь, буде видно. Вон по горі бігають гірські козли. Три бачимо он, он і он трохи нижче. Тільки що так жорстко спускались по цій скелі. Це <laughs> просто держишся, практично доріжки немає, отак накидане каміння і по скелі лізеш вниз. Маршрут <laughs> екстремальний. Ну, класно, козликів побачили.
А за ними ляп. Те хавают, это такой, да, бдительный.
В горах. Гало. Клас. <laughs> <laughs> Оце з тієї висоти ми злізли. Там доволі таки небезпечно. По скалам, по скелям треба лізти.
Ощущение есть овраг.
Так, Татри – це не Альпи, але вони також дуже високі і небезпечні. Один з поляків мені написав коментар, що нещодавно група з Латвії була в горах тут, і вони попали в туман і викликали рятівників, але ті їх не могли доволі довго знайти. І одна з туристів загинула. Тому дуже треба бути обережним, перестраховуватись, щоб не попасти десь в ніч. Ось ми, як завжди, верталися вже по темному. І там пішли ввечері ще також одним новим маршрутом, і було дуже тяжко нам спускатися їм. Але, ну що ж, такі ми вже туристи. Надіюсь, вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем. До нових зустрічей!